Так, добрий день. Сьогодні ми з вами говоримо про хмарні сервіси і конкретно про онлайн-перекладачі. Напевно, ви вже знаєте, що в багатьох телефонах вже можна за допомогою камери, наприклад, навести камеру телефона на якесь слово, яке написано на іншій мові, і онлайн вам уже телефон зможе його перекласти. Але інколи бувають такі ситуації, коли нам треба прямо в телефоні, всередині вже телефону ми бачимо картинку, і нам треба швидко цю картинку якось перекласти, файлик закинути і відправити його. Понятно, камери телефона ми те, що на екрані телефону відбувається, не можемо, скажімо так, нормально перекласти. Тому в такі випадки нам транслейти, такі як, наприклад, той самий Google Translate, щоб зараз не встановлювати нічого додаткового, ми чисто Google Translate. Я отут вам скинув посилання, щоб ви не шукали його дуже довго, бо в телефонах спочатку він пропонує вам всякі різні застосунки скачати, в яких там може бути реклама, може не бути реклама. Нам нужен чистий Translate. Його відкриваємо з Google Chrome на будь-якому телефоні. Відкривається плюс-мінус отак. Що нам треба? <clears throat> Звичайно, є стандартний перекладач, яким мало хто користується. Нам треба перекладач зображень і документів. Конкретно зараз зображень. Ви що робите? Ви скачуєте оцю картинку. Ну, я, наприклад, цієї у вас не буде. Це просто у мене як приклад, щоб вам скачати. Ми її натискаємо, зберігаємо зображення як. Ну, или з телефона теж зберігаєте собі його кудись в галерею. Бачите, тут написано якесь типа невідоме нам іншомовне слово. Нам треба знати, що там. Ми його собі закачали. Вкладку зображення відкрили, переглянули файл, натиснули, відкрили. І вам уже показується переведений на нашу мову. І можете його звідси зберегти або зробити скріншот. Ну, допустим, давайте я зроблю скріншот. Я роблю скріншот. І щоб відправити мені його не фоткай, а ще якимось хмарним сервісом, ми згадаємо, що у нас є гугловські хмарні сервіси. У вас вони або на телефоні вкачані, на комп'ютері вони отут знаходяться, усі, всі, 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 всі. До речі, тут і перекладач на телефоні просто так, там не дуже зручно заходить. Хто з комп'ютера, може і звідси зайти в перекладач. Нам треба сервіси з Google Диска. Заходимо на Google Диск. Скинуть можна мені будь-яким сервісом. Наприклад, Google документом чи презентацією. От, наприклад, Google документ. Сюди натискаємо і або вставляємо те, що ми заскріншотили, або натискаємо на "Вставити зображення" і шукаємо в інтернеті чи в галереї шукаємо. Щоб мені його відправити, оцей чоловічок або поділитись, зберегти, поставити доступ усіх, хто має посилання.
І копіювати посилання. Мені в Classroom прикріпить. Все. Тобто, отак ми онлайн-перекладач згадаємо і згадаємо Google сервіси. Хто через електронну пошту, точно те ж саме робимо.